Промпт-інженерія. Скіл або професія, але як би то не було, за неї платять зараз деякі іноземні компанії по сотні тисяч доларів на рік тим людям, які знають, як спілкуватися зі штучним інтелектом. В цьому відео ми проведемо такий свого роду гайд в професію промпт-інженер, розберемо 5 варіантів написання промпту до штучного інтелекту. Ми сьогодні не будемо вдаватися в технічні деталі. Головне, щоб ви розуміли саму суть того, як треба правильно спілкуватися з GPT-модельками особливо, щоб вони давали нам саме той результат, який ми від них хочемо. Тому давайте поїхали. На зв'язку Михайло Пацан, засновник Web3 університету Learn to Earn Global, інвестор, підприємець, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів і являюся фінансовим та цифровим радником. А з вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте погнали. І так, почнемо з того, що промпт-інженерія – це вже ціла стаття на Вікіпедії, в якій описано, що це взагалі таке, які є варіанти навчання моделей і так далі. Написано багато, написано дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Як то кажуть, дуже цікаво, але взагалі нічого не понятно. Ну от, власне, давайте будемо розбиратися, що нам треба знати в промпт-інженерії. Що таке промпт? Почнемо спершу. Промпт – це запит до нейромережі. В нашому випадку ми будемо працювати з GPT-моделями, тобто запит до GPT-моделі, який нам на виході має дати максимально точний результат. А для того, щоб він нам дав максимально точний результат, нам в першу чергу треба розуміти, як працює сама нейромережа. Тому давайте зайдемо на платформу OpenAI. От сайт ви можете бачити, platform.openai.com. Заходимо у розділ Playground. І тут, ну, зазвичай, перший раз, коли ви заходите, ви будете бачити щось такого плану. Ну, в принципі, повністю пустеньке, нічого тут не буде, це вже я дописав, що Київ це і далі. От, але саме цей Playground дуже класно показує, як працює нейромережа. Тобто, дивіться, як загалом в чому логіка GPT-моделі. GPT-шка – це T9 на максималках. Хто пам'ятає, поставте лайк обов'язково і в коментарі напишіть, як ви там писали на своїх Nokia чи Sony Ericsson різні смс-очки. Так. Вот. Але GPT-шка – це набагато круче. Це дуже крута штука, тому що вона розуміє сенси. Тобто вона прогнозує наступне слово, але не просто прогнозує наступне слово у форматі там якийсь рандомний вибір із теоретично можливих, і потім виходить речення без змісту. А вона розуміє весь зміст, тобто розуміє, в неї є таке поняття, як поля змісту, вона розуміє, звідки брати цю інформацію, як це слово пов'язане з іншими словами в цьому тексті, і таким чином формується класне, улагоджене, складене від початку до кінця речення, яке приємно читати і здається відчуття, що ми спілкуємося з реальною людиною. І відповідно для того, щоб GPT нам от спрогнозувала наступне слово, вона нам може його спрогнозувати там, скажімо так, максимально точно, або може генерувати нам різний бред, який на перший погляд здається незв'язаним, на другий погляд це дійсно він там згенерований з якоїсь незрозумілої речі. Для того, щоб ну, власне, вибрати, як ми хочемо, щоб з нами спілкувався GPT, ми можемо налаштувати так звану температуру. Температура нам показує те, наскільки рандомним буде кожне наступне слово, якщо не вдаватися в технічні деталі. Тобто він прогнозує наступне слово, вибирає 50 тисяч різних слів, які теоретично можуть бути наступними зі своєї всієї бази даних, там полів змісту, і на виході підбирає той, який з найбільшою вірогідністю нам підходить. І чим менша температура, тим більш точне слово, більш такий він буде строгий і майже завжди одинакові відповіді нам давати. От давайте візьмемо для прикладу, я це все зараз видалю, напишемо йому знову Київ це і зменшимо температуру, наприклад, до нуля. І таким чином ми побачимо, що Київ – це місто, столиця України, найбільше місто України, та-та-та-та. Тут, бачите, я йому обмежив до 256 токенів. Один токен – це приблизно одне слово. В чому логіка токену? Дивіться, коли ми пишемо моделі GPT Київ це, моделька не розуміє, що ми їй написали Київ. Вона робить яким чином? Вона кожну там букву або кожен склад, вона його перетворює в так звані токени, тобто відбувається процес токенізації. І далі моделька нам прогнозує наступний токен. Токен – це набір просто цифр. Тобто наступну цифру він нам прогнозує, і в результаті ми отримуємо якусь отаку штуку. Давайте от я зараз знову це все видалю і напишу Київ це. І що ми бачимо? Місто, Київ – це столиця України, тобто одне й те саме. Тепер дивіться, я зараз візьму, ну хай він допише, от бачите, одно й те саме, ви можете навіть перемотати назад, побачити от прям точ-в-точ. І додамо, наприклад, 0,7. Ну, зазвичай я ставлю приблизно 0,7, і те, що налаштовано в GPT-моделі 3,5, також показано на 0.7. Я це все видаляю. І тепер пишемо Київ – це місто, а зараз побачимо, що це буде. От бачите, Київ – це столиця України, найбільше місто України, одне з найбільших в Європі, і так далі, пішли, поїхали. Тобто, бачите, він вже зовсім інше написав. Але тепер це наступний момент. Я хлоп-хлоп-хлоп, це все беру, видаляю і ще раз йому відправляю.
І бачимо, він зовсім інше пише. Тобто раніше він там написав, що це була там столиця України, найбільше місце, тут теж столиця України, але найстаріше місто в Україні, там і пішло, пішло, пішло. Тобто зовсім по-іншому він вже все згенерував. Тобто він набрав рандомні відповіді з, ну, верніше, рандомні слова вже більш розширено. Оце якраз нам і дає температура. Тобто, оце перший такий концепт. Тобто, GPT-шка на вході написала йому якесь слово, вона нам генерує наступний токен, який перетворюється потім в слово, і в результаті це все формує якийсь логічний набір тексту, той, який ми з вами бачимо на екрані. Взагалі, GPT створювали для перекладу спочатку. Потім воно якось так пішло-поїхало, і він вже навчився розуміти змісти, навчився спілкуватися, і OpenAI в один прекрасний момент задали йому правильний системний промпт, і в результаті ця вся штука почала не просто генерувати кожне наступне слово, а почала задавати, ну, логічні запитання, почала спілкуватися, тобто перетворилася в чат. Ви бачите, тут де mode, ми можемо вибрати або complete, або чат. Тобто, якщо ми вибираємо чат, то таким чином ми отримуємо перше вже формат спілкування, не просто генерувати кожне наступне слово, а вже в форматі чату, тобто ми ж тут вже є певний системний промпт зі сторони OpenAI. Далі ми можемо вибрати модельку. Бачите, є звичайний, є Turbo 16K. 16K – це 16 тисяч токенів контексту ми можемо йому додати. Зараз про це поговоримо. Температуру налаштовуємо, довжину нам можемо налаштувати і так далі. От, але ключове, що ми сюди вже можемо додати також певний системний промпт, тобто, наприклад, веди себе як інженер, або поводь себе як програміст на Solidity, або будь в ролі маркетолога і так далі. Тобто всю цю штуку ми можемо сюди згенерувати і далі як юзер йому задавати запитання, і він нам буде як асистент на них відповідати. Про це ми чуть далі поговоримо. Тобто логіка яка, що для того, щоб написати правильний класний промпт, він має включати в себе, перше, це контекст, який ми можемо, наприклад, в системний промпт додати. Друге, це сам запит, що ми від нього хочемо. Третє, це обмеження. І четверте, це в якому форматі ми хочемо отримати вивід. Тобто, фактично, сюди ми можемо записати в системний промпт цю штуку, крім самого запиту. Тобто контекст, про що ми будемо говорити, як має себе ChatGPT поводити і так далі. Другий момент, в якому форматі ми маємо отримати вивід і які обмеження на нього накладаємо. І як результат ми отримуємо максимально тоді точну відповідь. Але це ще не все. Тому що фактично ми можемо навчати той самий штучний інтелект і, задавши йому попередньо правильно промпти, він далі нам буде давати максимально точні відповіді. І сьогодні я покажу 5 варіантів, от саме того, як за промпт-тюнити, можна навіть сказати, сам ChatGPT, щоб він нам так давав класну відповідь, щоб просто ми отримували все те, що нам необхідно. Для того, щоб, власне, вам про ці 5 варіантів розповісти і просто там показати дуже легко, як ця вся штука працює, прийшлось перечитати декілька так званих пейперів, в яких якраз і описано про Zero Shot Learns, ну, власне, prompting, Few Shot Prompting, Chain of Thought Prompting, тобто варіанти, зараз ми про це все поговоримо, як йому там далі, як йому додати в базу знань, як його навчати там, щоб він сам самостійно розпізнавав і аналізував все те, що ми йому написали, ну і загалом різні варіанти промптінгу. Тобто ці пейпери, їх є велика кількість. Ми сьогодні з вами, звісно, це все розбирати не будемо. Можливо, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, я запишу декілька відео з різними варіантами от саме промптів і підходів до промпт-інженерії. Все-таки інженерія, це не просто так називається. Вона пов'язана дійсно з інженерією, з тим, що ми там налаштовуємо самого робота, в нашому випадку робот — це ChatGPT. Ну або GPT, будь-яка модель, яку ви навіть можете взяти і поставити собі на комп'ютер. Наприклад, є безкоштовні моделі, такі як Llama 2 від Facebook, яку можна просто взяти, поставити собі на комп'ютер, якщо ваш комп'ютер, звісно, потягне цю всю штуку, і він буде у вас на компі працювати. Ви його можете донавчати, дофайнтюнити або додати йому різні там ембедінги через довгострокову пам'ять, і в результаті він у вас буде максимально крутий, вивчений на ваших матеріалах, і більше того, він ще буде конфіденційний. Також, якщо це цікаво, пишіть в коментарях, я про все це запишемо і поговорю. Так, ну і погнали. Давайте з нашими промптингами. Перший варіант — це є Zero Shot, sorry, prompting. Що він собою дає? Тобто ми даємо один промпт, в якому ми пишемо один запит. В нашому випадку я йому написав, що він класифікував текст по сентименту, тобто нейтральний, негативний або позитивний. Дав йому сам текст і далі написав сентимент і дві крапочки. Як результат отримав, що він нейтральний. Ну, в принципі, якщо прочитати, дійсно він є нейтральний. Всі ці промпти я знайшов в інтернеті, я не придумував їх самостійно. Зрозуміло, що сама структуру ми можемо підготувати. Так, в чому суть? Дивіться, ми, коли пишемо промпт, ми можемо писати його як запит, ну, тобто відповіш мені, тобто запитаннячко, або можемо йому писати як варіант саме Готової навіть відповіді, тобто свого роду як шаблон. От, і відповідно тоді ми також отримуємо досить непогану відповідь. Тобто, по-іншому це називається як інструкція. Тобто ми йому можемо дати ще раз, або запитаннячко, або просто інструкцію. В даному випадку ми йому дали інструкцію. І на виході ми отримали відповідь. От тому, якщо треба щось таке нейтральне, ми можемо спокійно це все зробити. До речі, ці всі посилання я також залишу в описі, і ви зможете далі з ним погратися, щось позмінювати, подобавляти своє і отримати максимально точно те, що вам необхідно. Це є перший варіант. Але не завжди буває так, що от ми там прямо з першого разу, от прям zero shot, що він називається zero shot, тому що ми дали перше запитання і на виході отримали максимально ту відповідь, яку нам необхідно. Тут ще дивіться, в чому ця суть цього zero shot prompting. І взагалі наступне, що я буду показувати. От коли ви навчаєте свою модельку, то дані, які ви будете завантажувати, на базі чого ваша модель буде навчатися, вони також мають бути сформовані в певному там свого роду форматі промпту, там або інструкції, або запитань. І тоді на виході ми і отримуємо максимально точно навчену модель. Це важливо. Тому це є один з варіантів. Далі, Few Shot Prompting. Тут трохи інакша логіка. Тобто ми йому даємо наступну штуку. Даємо йому один приклад. І що це є? Потім наступний приклад, потім ще один приклад, і далі пишемо йому цю штуку. Вот. І отут дивіться, бачите, this is awesome negative, this is bad positive і так далі. Тобто не обов'язково навіть писати от там якісь логічні зв'язки, що це там this is awesome is positive або там negative і так далі. Тобто нам просто дати йому треба сам формат. Відповідно, на виході ми вже отримаємо правильну відповідь. Тому що, дивіться, бачите, як я йому написав? Що, я просто дав йому приклад, чому називається few shot, тому що тут декілька, от саме раз, два, три, декілька шотів. Тобто ми тут давали тільки один раз, а тут ми даємо йому декілька. І на виході отримуємо щось там, якийсь результат. От. І тепер, бачите, що ми маємо у результаті. Він все виправив, тобто GPT, до речі, це все 3,5 моделька, я не брав четверту версію, він все нам чітко раз, два, три, чотири, п'ять виправив і написав, що це awesome – це позитивний настрій, bad – це є негативний, позитивний, негативний і так далі. Ну, далі я йому ще раз це написав. Щоб він точно знав, що позитив – це awesome, this is bad – це negative і так далі. І на виході він мені видав знову правильну відповідь. Вот. Тут є ще один нюанс. От, наприклад, оця штука, якій нам треба просумувати тільки непарні числа, і якщо наше непарне число дасть в результаті суми парне, тоді ми пишемо true, тобто правда. Якщо ні, тоді false. Бачите, от він досить непогано вже навчився. Тобто раніше він це все не знав, зараз він вже просумував, крок по крокам пішов, тобто йому вже написали десь в якомусь системному промпті, тому що як не крути, але GPT 3,5 вона постійно файнтюниться, вона більше промпт тюниться, тобто її додають, додають налаштування, і в системному промпті, певно, йому вже прописали, що якщо там є цифри, то йому необхідно думати крок за кроком. До речі, про це ми поговоримо далі. От, і тут він вже постарався правильно написати. Але в будь-якому випадку ми могли, якщо це, наприклад, не тільки цифри, але там більш складна штука, ми можемо йому дати декілька прикладів. Тобто раз, два, три, чотири. Тобто, щоб він розумів, де правда, де неправда, де які є, на чому, на базі чого йому треба вчитися. І коли ми йому завантажили цю всю штуку, то далі вже, що би ми йому не писали, він вже розуміє приклад і на виході нам видає правильну відповідь. Ну, далі він нам виправив. В кінці написав, що false. Ну, дійсно, якщо це все просумувати, буде 41 і це буде false, тобто це не парне число. Тому в чому логіка? Задавши йому декілька прикладів, як він має відповідати, далі ми вже можемо йому давати наступні в такому ж форматі запити, і він нам буде, вже розуміючи, що від нього хочуть, також давати ну, чіткі відповіді. Далі, при роботі, особливо з числами, є таке поняття, як ланцюжок думок. Тобто він має крок за кроком думати і відповідати. От один з прикладів. Це є там, я повернувся з йому фактично математична задачка, щоб я її не читав. Зараз ви можете поставити на паузу і прочитати. Логіка в тому, що як результат я його запитую, скільки яблук у мене, ну, власне, залишилося. При тому, що це не просто математична задачка в форматі дійсно там порахувати 1, 2, 3, 4, а тут треба було трохи логічно подумати. От, і як я вже сказав, в нових уже версіях GPT 3,5 його вже підфайнтюнили, і він тепер розуміє, що таке, як робити крок за кроком такі задачки. Але не на всі запити. Тому отут ключове запит, ми написали йому особливо якусь математичну задачку або додали щось більш складне, і далі пишемо просто let's think step by step. Тобто думай крок за кроком. І коли він почне думати крок за кроком, він нам це все розіб'є, раз, два, три, чотири, п'ять, і на виході ми отримаємо ту відповідь, яка дійсно правильна. Тому що він яким чином він буде думати. Ми йому дали: думай крок за кроком. Окей, він пішов крок номер один, написав, там я купив 10 яєць. Далі пам'ятаєте, як він аналізує? Він бере весь цей промпт, Знову починає прогнозувати наступне слово. Так, далі я дав там, оце, ну, там, крок 2 описав. Відповідно, він знову бере все попереднє і знову аналізує наступне. І так далі. Тобто, таким чином, завдяки тому, що він думає крок за кроком, у нього вже прописані оці всі логічні зв'язочки, і він нам видає точно логічне запитання. Це особливо пов'язане з домашніми завданнями з математики, наприклад, які ви робите, всякими многочленами і тому подібне. От в такому форматі він буде давати прям чітку відповідь. Варіант з так званим самоузгодженням. Тобто ми йому даємо так само декілька промптів, от згадуємо наш few-shot prompting, але тут ми йому чітко пишемо, описуємо йому різні, вірніше, варіанти запитання, відповідь, запитання, відповідь, запитання, відповідь, запитання, відповідь, і в кінці, знову, особливо це математичні запитання пов'язані, от бачите, їх тут багато, я ж також поставити на паузу, подивитись, і далі я йому в кінці пишу, що там, в мене, коли мені було 6, моя сестра була наполовину мого віку. І тепер, коли мені 70, скільки років моїй сестрі? Тобто йому треба логічно подумати, ага, було 6, 6 розділити на 2, наполовину, власне, на 2, буде 3, значить мені 70, 70 мінус 3. І ми могли йому тут написати просто думай крок за кроком, і він, в принципі, це все підтасував. Але оскільки ми йому дали до цього різні варіанти розв'язання задачки, то він вже знає, як це все має виглядати. І далі ми йому всі наступні задачки, які задаємо, він вже буде точно нам відповідати. Тобто такий варіант нам підходить для різних таких логічних зв'язків, і він тоді, от бачите, маючи весь цей промпт, він вже буде розуміти логічно, ага, де що пов'язати, які між собою є сенси пов'язані, які не пов'язані, і як зробити правильно математичний розрахунок. Ну і в результаті отримали 67 років. Так, і п'ятий варіант техніки промпт інженерії – це Generate Knowledge Prompting. Тобто ми йому даємо певний вхід, на вхід певне запитання там, або певне твердження. Пишемо, наприклад, Греція більша, ніж Мексику. Але потім даємо йому правильну відповідь, тобто, але не в форматі правильна відповідь, а в форматі знань. Тобто Греція приблизно має там 131 тисяч, 1 тисяча квадратних метрів площі, Мексика має 1,9 мільйона, відповідно, Мексика більше на стільки відсотків, ніж Греція. Тобто ми йому даємо правильне знання. Тобто вхід один неправильний, а на виході ми отримуємо правильний. Так само далі пише, там, що там окуляри запотівають, і пояснили, чому вони не запотівають. Написали там, ну, не всюди ми написали там прям неправильні, тобто ми просто йому пишемо певний вхід і на виході отримуємо Але в відповіді ми йому даємо саме знання. То є там input і knowledge. Саме тому воно називається як Knowledge Generate Prompting. Вот. І дивіться, що в кінці. Тобто ми йому дали приклади ці всі. Тобто вхід на вихід, тобто, наприклад, там камінь, він такого ж розміру, як і галька. Ну і тут пояснення, що галька — це все-таки частина, вона набагато менше і так далі. Вот. І дивіться, далі ми дали запит, що, граючи в гольф, всі гравці пробують набрати найбільшу кількість балів. Ну, логіка в чому гри в гольф, хто грав, хто не грав, але логіка в тому, що ми маємо там 18, зазвичай 18 лунок, і треба набрати найменшу кількість балів, тобто забити кожну лунку з найменшої кількості пострілів. Вот. Ну і на виході ми написали, що це він дав вже відповідь у форматі knowledge, що типа гольф — це взагалі спорт, який націлений зовсім на інше, і дав детальну відповідь, чому так. Ну і далі ми могли йому також це вже додати як knowledge, і він нам там також дасть більш точну відповідь. Тобто навіть якщо ми йому дамо тут вже неправильну відповідь, він все одно скаже, що типа не зовсім так, і там пояснить, чому саме це не так. Тому от ми маємо 5 таких варіантів до навчання або навчання загалом штучного інтелекту в форматі промптів, тобто так звана промпт-інженерія. Тобто ми його ці промпти задаємо, він у нас донавчається, тому що всі ці промпти, як я вже сказав, ми можемо задавати ну, в форматі як системного, і далі вже просто задавати йому запитання, відповідь. Тобто, для прикладу, ми можемо йому оцю всю штуку задати. Раз, написати йому сюди. А далі беремо той же самий few shot prompting, от останній приклад, це вже ми задаємо йому від імені юзера. І submit. Ну і на виході отримали негатив. В принципі, те, що і мали отримати. Тобто, таким чином, ми маємо максимально точні відповіді, і в систему ми забили те, що нам необхідно. Так само ми можемо, наприклад, з тим же гольфом скопіювати цю всю штуку і отримати також правильну відповідь. Тобто ми просто копіюємо йому на вхід ті знання, які він має знати. Далі ми йому задаємо в запитання, замість цієї штуки, задаємо йому інше запитання. І на виході маємо там це incorrect, in golf, там рада, рада, рада. Ну, тут в мене просто довжина менша, і відповідно він не до кінця все описав. Тобто це все ми можемо робити через платформу і таким чином отримувати правильні точні відповіді і максимально детально. І це ж не тільки обов'язково зараз в форматі там запитання, відповідь, запитання, відповідь, це вже може бути в форматі ваших знань. Наприклад, ви можете таким чином його навчити там юридичним запитанням, фінансовим запитанням, інвестиційним, те, що я, в принципі, зараз вчу свого робота-клона. Ви можете його донавчитися розробці. Ну і загалом промпти, вони використовуються для того, щоб перше, що зробити Summarize по тексту, раз. Потім з всієї інформації витягнути тільки ту, яка вам необхідна. Ну, мовно кажучи, дали йому якийсь текст історичний і написали там: "Вибери мені з цього історичного тексту тільки дати". От він там ба-ба-ба вибере тільки основні дати. Потім запитання, відповідь, дебати, тобто розмова з ним, класифікація тексту, класифікація, там той же sentiment, що ми з вами робили, генерування коду і пояснення причин, наприклад, чому так чи інакше, тобто більш розгорнута відповідь. І таким чином, дивіться, оці всі промпти ми можемо, як я вже сказав, наприклад, завантажити в нашу там long-term database, тобто, ну, довгострокову базу, дати йому ці всі логічні запитання, відповідь, запитання, відповідь, запитання, відповіді, і в результаті він на ньому навчиться і буде нам вже відповідати в певному форматі. Ну і тим більше, що, як я вже сказав, що ми можемо також йому давати системний промпт, який він буде розуміти, ага, робити це на базі того, що мені тут написано, і відповідно давати максимально точні відповіді. Якщо у вас платна версія чата GPT, то в такому випадку ви можете в налаштуванні собі включити Custom Instruction, натискаємо на них, і тут ми маємо якраз кастомні інструкції, от, власне, ті самі системні дані, які ми можемо записати йому попередньо. Наприклад, у мене тут було там "будь у ролі підприємця", я йому все описав, і що ми хочемо отримати, в якому форматі ми хочемо отримати відповідь. Тобто відповідай українською мовою, будь креативним, там придумай щось, використовую, я там для чого буду використовувати твою книжку і так далі. Вот, тобто тут ми можемо той же самий системний промпт і ті ж варіанти, які я показав, задати на вході, і він при кожній відповіді буде звертатися спочатку до цього формату, провіряти і давати нам вже ту відповідь, яку необхідно. Більше того, навіть Custom Instruction можна його автоматизувати, зробити AutoGPT. Про це також є відео у нас на YouTube каналі. Власне, все це ми дуже детально розбираємо в нашому ком'юніті в Telegram і Discord. Всі посилання є в описі до цього відео, тому обов'язково долучайтеся. Ну і зараз ми готуємо до вас дуже круту книжку "Мистецтво промпту". Також вам буде, думаю, дуже круто і цікаво. Всі деталі будуть в нашому ком'юніті. Тому обов'язково долучайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і буду радий бачити вас в нашому університеті Learn to Earn Global на курсах як по Web3, так і по практичному використанню штучного інтелекту, в якому ви дуже детально навчитеся користуватися з різними штучними інтелектами, правильно писати промпти і застосовувати його в роботі та бізнесі, починаючи від рекрутингу, маркетингу, селзом, написанням контенту, інвестиціями та навіть створенням токеноміки і свого DAO, якщо ви розумієте, про що я. З вами був МихайлоПацан, побачимось скоро.